Об'єднані футболом. Разом сильніші.
І до оперативної ситуації на фронті. п'ятдесят три бойові зіткнення відбулися за добу. Росіяни далі намагаються оточити Авдіївку. Атакували місто близько десяти разів. Але наші військові тримають оборону. Ще двадцять атак відбили українські захисники на Мар'їнському напрямку. Також окупанти вели штурмові дії на Шахтарському та Запорізькому в районі Роботиного. А в районі Андріївки та Кліщіївки ворог намагається відновити втрачені позиції. Безуспішно. Наші захисники на Мелітопольському та Херсонському напрямках наносять ураження по тилу окупантів. Вчора українська авіація завдала десять ударів по районах зосередження окупантів. А ракетники та артилеристи уразили три ворожі артзасоби та п'ять районів зосередження особового складу московитів.